Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми в котеджному містечку Нова Ходосівка. Хочу вашій увазі представити ось такий будинок, який знаходиться біля лісу, який розташований на 5,5 сотках землі і площею 190 квадратних метрів. Повністю готовий, з ремонтом будинок, зроблено вже озеленення повністю. Посаджені такі красиві ялинки, туї, піхти і сам будиночок. Сам будиночок виглядає дуже гарно, акуратненький такий, вже зроблена підсвітка по фасадам. Зона парковки є, де можна побудувати навіс або гараж. І ще є така зелена зона, де можна і басейн, і мангальну зону зробити, якісь допоміжні приміщення. Таких будиночків ще є два, два вже продано. Ось сам будиночок збоку так виглядає. Задня тераса, теж такий гарний вигляд, все зелено. Ззаді ліс повністю знаходиться. Як виглядає будинок з задньої частини теж дуже гарно. І ходімте разом зі мною в сам будиночок. Подивимося ремонт, техніку, що вже було зроблено. Якщо вам подобається, будемо раді бачити у нас на перегляді. При вході зразу ми бачимо гардероб, шкафи удобні, де можна повісити верхній одяг. Далі гостьовий санвузол. При вході вже встановлена вся техніка, сантехніка. Далі йдемо, у нас котельня, де теж вже все повністю укомплектовано. Котел електричний, бойлер на 150 літрів, фільтри для води грубої очистки. Можна також поставити осмос, якщо хочете, щоб водичка була ідеальна.
І відкривається ось такий зал. Зал дуже великий, зміщений з терасою, де можна вийти на терасу, і кухня. Ось в такому вигляді кухня. Дуже сучасно виглядає. З холодильником вже, з технікою. Техніка, до речі, Міллі. І сама ось кухня. Світильнички, люстри. Такий ось гарний вигляд. Також на першому поверсі розташована гостьова кімната чи кабінет можна зробити. Ось такий гарний. І другий поверх. Сучасна лестниця. Сходинки такі сучасні. Вікно велике. І на другому поверсі три кімнати. Одна кімната хазяйська з виходом на балкончик. Санвузол, не виходячи з комнати, де можна встановити ванну або душ-кабіну. Це вже кому як подобається. І такий великий гардероб. Гардеробна комната. Також загальний санвузол. І ще дві ось такі кімнатки.